Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І нас знову гоночки, і нас це залишилась гоночка складного рівня. Давайте доїдемо туди. Поїхали. Тепер наша тачка ще швидше почала розганятись. Не настільки, але куди краще.
Got a car parked at high speed, moving to intercept.
Нічого, я від них відірвусь від цих поліцейських.
Code 3.
Copy that.
Так, я зумів від них відірватися.
Code 3 units authorized. Advise of progress, over. All units in code 3 pursuit. Vehicle has not been located.
Їдьмо.
Return to duties until further notice.
Прискорюємось. А, пропустив поворот. Їдьмо сюди. Прискорюємось. 1 кілометр до місця призначення залишилось. В вантажівку я врізався. 500 метрів залишилося, 400 метрів. Так, почнемо. Чи розпочнемо?
Поїхали. І це в нас кільце. Два кола. Прискорюємось. Ось так. Ох, майже на дах прямо приземлився супернику своєму. Так, я на другій позиції. Та звідки, бляха-муха, взялися цей трафік? Прискорюємось. Тепер ще наздоганяй їх. Хоча я їх наздоганяю. Прискорюємось. Так, прискорюємось. Ідіть лісом. Ось так. Так, ми в лідери вирвалися. 5 секунд тому. Навіть 10. Ось так боком. У поворот війшли. І це вже останнє коло. Ось так. Ой.
I got 7 Suspect street rage.
Тільки не панове поліцейські. Так, прискорюємось. Ось так.
1030 is joining the pursuit. Dispatch, code 3 suspect has evaded. We'll try and reacquire.
А через ці трампліни бісові.
All units, officer remains in contact.
Ледве в поворот вписався.
Continue code 3.
Прискорюємось.
Dispatch, who is marking each of these races? Do we have a designate? 10-4, duty will authorize.
Прискорюємось.
I'm attempting pit. Dispatch, 10-44 continuing. Still racing. Copy that. We'll find the victims as soon as possible.
Dispatch, we've got wreckage on the road. Over. Pursuit is rejoining the road.
Tactical units have now been deployed.
Dispatch, pursuit is continuing.
Сюдою прискорюємось.
All units, check with supervisor before engaging. Over. Suspect cutting off road. Suspect located.
Ось так.
Dispatch, pursuit is continuing. They're still racing. Over. Contact with suspect vehicle lost.
Прискорюємось.
Dispatch, any chance of clearing the traffic? These 1044s are using it for cover.
10-4, clearance approved.
All units, watch for a break on the right.
Ось так. Прискорюємось. Бляха-муха. Ні.
Back up.
Фух. Лідером прямо фінішував ледве. Ледве не програв. Не зазнав поразки. Давайте оце все поставимо. А, ще від поліцейських тікати.
Dispatch, that 1044 is I have the leader.
Та іди лісом.
Dispatch, I lost the 1044 on follow.
Може, я і зможу відірватися від них по ґрунтовці.
4 miles adjoining us, code 3, over.
Так. Давайте ось так заїдемо.
Taking us back on the road. 1044, stop and detain. You got one.
Прискорюємось. Нічого собі. Оце прискорення. Давайте ось тут покатаємося. Аварія. Поїхали.
Suspect is lost.
Ось так тобі, панове поліцейський.
1044, stop and detain. You got one.
Повний привід.
Be advised, that code 3's outrun me. I need a perimeter.
Ось так.
Be advised,
Я зумів від них відірватися.
search for wanted vehicle. Call in all vehicles matching description. All units in code 3 pursuit.
Так що на цьому це все.
Have not been located.
На зв'язку був Деймон.
Return to duties until further notice.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До